Ми знаходимося в обласній клінічній дитячій лікарні. Ми так сталося, що привіз я одного разу дівчинку, переселенку, і дуже люб'язно віднісся головний лікар. Ну просто я був шокований, як він люб'язно віднісся до лікування цієї дівчинки, зробити безоплатно їй комп'ютерну томографію. Мене це трошки так якби <laughs> торкнуло. Я кажу, Тарас Михайлович, щось може вам допомогти? Кажу йому, може вам в кабінеті тут, бачу, у вас така духота, покласти невеличкий кондиціонер. Він каже, я потерплю спекоту, мені треба інше місце покласти кондиціонер. От сьогодні він. Тут ми поклали цей кондиціонер, поки що в цій кімнаті, де вони попросили. У дальнішому будемо працювати, треба буде більше, більше поможе. Вам слово, Тарас Михайлович.
Я дуже вдячний і від себе, і від імені колективу реанімаційного відділення, і особисто пану Степану, релігійній організації пану Степану за дороговартісний подарунок, який вкрай необхідний для нашого персоналу, для наших дітей, які лікуються в реанімаційному відділенні, які за допомогою цього кондиціонера покращаться умови перебування дітей, умови перебування відпочинку персоналу, за, стане комфортніше працювати. Ми щиро вдячні. Ми вдячні, що ваша допомога повернеться вам сторицею. Дякуємо за допомогу.
Хай Бог благословить.
<laughs> Дякуємо, дякуємо.
Хай Бог благословить. Ми вам вдячні за те, що ви робите надзвичайно велику справу, лікуєте наших діток.
Дякуємо вам. Ні, бо,
Хай вас Бог благословить.
бо, бо я вам кажу, що багато людей обіцяють, а коли ви так ну, сказали, ні, ну я вже, ні, я у людях розуміюся, виглядало, що ви, ну як сказав, так буде.
Я так ніби між іншим. <laughs>
Бо коли тут сказали, так сказали, о, я кажу, ні, цей чоловік виглядає, як сказав, то і зробить. І,